В його баченню знищити цей спортклуб. У двадцять третьому році я відкрив спортклуб «Вінер» на базі двадцять другої школи, тринадцятого ліцею. І так само е, зал по Южно-Окружній п'ять. Е, але цей зал є ДЮСШ, там, де працює на ставку Станіслав Ніколаєвич. Е, я зробив там ремонт, то було Севдеповське ще дуже занедбане, але зробив ремонт і зараз сучасний зал. Е, Так само в двадцять другій школі м, ми взяли в оренду зал, зробили хороший ремонт. Е, Ми створили всі умови для комфортного тренування е, карате. Е, Крім карате, нашим залом користуються і початкові класи, і баскетболісти. Ми лише за, ми за спорт, а не за гроші. Е, Наш спортклуб «Вінер» має дійсно ким гордитися. Це, по-перше, тренерський склад, заслужений тренер України Олександр Буряк, е, майстер класу, е, майстер спорту, м, ну, дійсно шикарний тренер Станіслав Золотухін, е, голова суддівського комітету України. І так само спортсменами можу дійсно похизуватися. Е, В нашому складі є перший номер збірної України по ката Галина Запорощенко. Е, У нас в клубі є двох- чи триразовий чемпіон світу по дефам. Це дорослий спортсмен. Так само маю в юніорах. Це мого сина Кірія Гела, який є чемпіоном Європи і віце-чемпіоном Європи. Ми майстер-класи будемо далі проводити. Спортклуб «Вінер» на цьому не зупиняється. У мене є мрія. Звичайно, хай мене вибачить вся Україна, але я дуже хочу, щоб збірна України складалася лише з чернівецьких спортсменів. Вибачте, звичайно, всі. За п'ять-десять років я вам можу гарантувати, що будуть топ-спортсмени, які будуть носити нашивку «Вінер» на кімоно, і вони його змінять лише на нашивочку збірної України. І це не буде один, два, три спортсмена. Якщо ти не хочеш Пікуліну давати гроші, віддай мені, я йому віддам. Мій син вибрав цей шлях. Ну, десять років назад він перший раз спробував тренування, і ми повністю родиною занурилися в цей вид спорту. Це ми починали в двадцять сьомій школі по Воробкевича в спортклубі «Лідер». Він займався вісім років.
В цьому клубі, так. Да. Ми клуб не змінювали, тренера не змінювали, але після восьми років все сталося по-інакшому. Найперше, в чому є взагалі в цьому клубі, як прийнята неповага до людей. Повторюся їхніми словами пана Пікуліна. Вони своїх батьків називають стадом. Оце стадо, е, е, цитирую, Андрей Николаевич, попробуй это на русском, перехожу на русский, потому що пан Пікулін так спілкується на російській, лише на камері каже, що по-українськи. Андрей Николаевич, попробуй преподнести нашему стаду так, чтобы они в это поверили. Цитата з контексту. Для них це бізнес, для мене це виховання спортсменів. У них є обов'язкові поїздки за кордон, на змагання, на збори, на майстер-класи. Це вартують гроші. Ну, тут, як виходить, собі вартість, ну, я приблизно вам скажу, наприклад, двісті-двісті п'ятдесят євро, це дорога, з одної людини, це дорога, проживання, харчування там окремо, не будемо це, про це говорити. Але в цих двісті-двісті п'ятдесят євро ще набрасується зверху сто п'ятдесят євро, вісімдесят євро. Тобто оце є основний їхній заробіток. Там нема такого, що цей спортсмен хороший, йому треба підтримки, йому треба тренування. Ні, обов'язково мусять всі їхати. Виграв, програв, всім пофіг. Ну, немає грошей, ну нема такого, нема грошей. Шукайте, треба їхати. Ну, нема грошей, нема грошей, ніхто нікуди не їде. До мене перейшла спортсменка. Я не можу її легалізувати. Вона не може виступати, вона вже майже півроку займається в моєму клубі з іншим тренером, але я не можу її заявити навіть на офіційні змагання від свого спортклубу. Чому? Тому що за перехід спортсмена треба оплатити гроші, оплатити гроші там, пану Лазаренку з Пікуліном, спортклуб «Лідер», давайте так будемо це казати. Е, я не проти, я готовий проплатити, але вони це хочуть на карточку комусь або готівкою. Якщо за що дається гроші, за що збереться, можна ж офіційну проплату зробити. Було запропоновано, я не можу півроку легалізувати спортсменку. Дайте рахунок. Спортклуб «Лідер», най, ну, найбільший, да, клуб, як вони кажуть, в Україні. Дайте розрахунковий рахунок, куди я готовий вам перерахувати гроші. Ні, так воно не пойде.
Або налічка, або на карточку комусь. За два роки ми провели два змагання Буковина Гран-при, два турніри Буковина Гран-при. І перед обома були запрошені зірки світового карате на майстер-клас. Але певні проблеми, палки в колеса від президента Федерації Чернівецької області, від керівників спортклубу «Лідер». Завдяки, опять же, Пікуліну і Лазаренко до нас приїхало тричі менше народу, бо вони дуже рекомендували всім не їхати на цей турнір. Хоча всі знали, вся Україна знала, що ці благодійні внески підуть на допомогу військовим, а не мені в кишеню або в спортклуб «Віннер». Вартість семінару, дивлячись, чи одноденний, чи дводневний, скільки тренувань, десять, п'ятнадцять, двадцять євро з дитини, з спортсмена. Тобто при хорошому семінарі можна зібрати тисяч п'ять-сім євро. Як це є, наприклад, був семінар в Чернівцях, спортклуб «Лідер» проводив Анжеліки Терлюги. На семінарі зібрали сім чи вісім тисяч євро, і пан Пікулін купив мотоцикл Kawasaki Ninja за це. Пан Пікулін вирішив так театрально наказати одну людину для того, щоб інші мовчали. От я можу. Є жива історія. На сьогоднішній день, в двадцять третьому чи двадцять четвертому році, ну, можна по соцсетях подивитися, почало існування в, в Польщі, в місті Варшаві, спортклуб «Варшава Лідер», філія спортивного клубу «Лідер». І, як не дивно, тренером, головним тренером цього клубу в Варшаві є співпраців... співробітник, співробітник спортклуба «Лідер», член спортклуба «Лідер», який непідтвердженими даними неофіційно покинув Україну, перетнув кордон, не знаю, це його справа, але сам факт, що спортклуб «Лідер», призивний вік, не інвалід, майстер спорту, він в Польщі керує спортивним клубом, філією. Благодаря спортклубу «Лідер» Мазурашу став депутатом, тому що випрашували у кожного батька, мама, тато, дідушка, знайомий, бабуся, дідусь, сусіди, щоб проголосували, у нас буде краще життя, коли Мазурашу буде в Верховній Раді. Але склалося так, як склалося. Його люди вибрали, Мазурашу живе для себе, цього зробив себе помічником. І Лазаренко, і Пікуліна має два помічника. Вони просто в своє задоволення тепер живуть, користуються цим. Да, я особисто стикався з тим, що чим сам пан Мазурашу з подачі Пікуліна особисто мені створювали проблеми. Був дзвінок телефонний, дзвонить мені людина: доброго дня, доброго дня.
Чи можемо зустрітися? Кажу, хто такий, по яким питанням? Це тато Дар'ї Пилипюк. Він попросив, це дуже хороша спортсменка Даша, попросив, чи можливо міг би я в свій клуб взяти Дар'ю. Я з величезним задоволенням, звичайно, таку спортсменку топову, вона триразова лише чемпіонка України, вісімнадцять років. Дівчинка вогонь, як спортсменка. Ми зустрілися, домовилися, да. Ну, от тоді мені було якось розказана вся історія від початку до кінця. Ну, він пояснив, що була така, така, така історія, що Євгеній виїхав і не повернувся. Після цього я попросив, щоб мене набрав сам пан Пилипюк. Тобто це тренер Дар'ї і так само чоловік Дар'ї офіційний. З його слів, то, що я почув від нього, там, на двадцять третьому році він дуже хотів собі знайти бронь. Не хоче людина в армію, це різні речі, це хай вони розбираються. Да. Він підійшов до своїх тренерів, до Пікуліна, до Лазаренко, точніше до Пікуліна спочатку, каже, я там в якийсь технікум поступив. Пікулін йому типа каже, технікум зараз не катить, я якби е, цитирую, технікум сейчас не катить, тут нужна аспірантура. Каже, типа, ну поможіть мені з цим аспірантуром, можете допомогти? Да, но це буде стоїть чотири тисячі доларів. Гроші заплатив, аспірантури не дали, потім, потім вирішили його пристроїти в ДЮСШ, тобто там дословно, що я там поговорю з очільником спорту, тобі дадуть типа бронь, будеш працювати в дюшки. Пристроїли туди, там бронь не дали. Ну, коли хлопець підійшов, запитав, каже, вже рік пройшов, броні немає, що мені робити, двадцять п'ять років вже є, що далі, на що йому там сказали, каже, ти не маленький хлопець, ти вже можеш самостійно це питання вирішувати. Дівчинка постраждала дійсно неправомірно. Я з цією дівчиною йду до кінця. В якому розумінні? Підтримка, тренування, підтримка в суді, підтримка тренерів, клубу, вона буде в збірній України, тому що вона це заслужила. За те, що її чоловік, ну ми не можемо відповідати за рідного брата, за маму, за тата, за чоловіка. Пан Пікулін дуже користується своїми владними зв'язками. Він хоче створити проблеми мені, спортклубу. Тобто Він собі думає, якщо він мені створить проблеми, на цьому закінчить існування спортклубу. Він по своїм зв'язкам, да, починає мені создавати різні проблеми, порушення кримінальних видуманих справ. Вплоть до того, що навіть недавно було таке, що у мене автомобіль взагалі з <laughs> салону, з магазину, і до мене дострілялися, що у мене ВІН-код перебитий. Це така була міні-історія. Так само я теж спілкуюся з людьми і не набагато гіршими, як пан Пікулін. І за двадцять чотири години було у, ну, для мене інформація така отримана мною, що пан Пікулін попросив одного із очільників якоїсь поліції любою ціною якось создати мені проблему. Я не хочу, щоб дітки відчували якийсь натиск, що є хтось, такі люди в такому хорошому світі. Для них зараз світ – це фарби, яскраві фарби. Я не хочу, щоб в їхні голови зараз входило, що є такий якийсь дядько, якому треба гроші просто заробити і за то знищувати майбутнє дійсно хороших спортсменів, хороших діток.